Вітаю всіх на продовженні курсу Java для початківців. Сьогодні ми розглянемо важливу тему, а саме умовні оператори, а саме if, else та switch. Першим ми розглянемо оператор if. Він потрібен для того, щоб перевірити певну умову та виконати якісь дії, якщо ця умова справджується. Щоб краще зрозуміти, як працюють умовні оператори, давайте одразу розглянемо приклад. Скажімо, нам потрібно перевірити, наш користувач повнолітній чи ні. Для цього використаємо наш умовний оператор if, всередині якого перевіримо нашу змінну age з введеним віком користувача та віком повноліття, скажімо, теж 18 років. Наша умова перевіряє, вік користувача більший рівний нашого еталонного повнолітнього віку. Якщо так, ми виводимо повідомлення, що ви повнолітні. Якщо ні, то просто продовжуємо виконувати нашу програму далі. Це найпростіший випадок застосування умовного оператора. Як бачите, якщо дана умова справджується, ми виконуємо якийсь блок коду. Тепер давайте розглянемо варіант з розгалудженням. Скажімо, нам потрібно виконати дві дії в залежності від того, який вік ввів користувач. Скажімо, якщо вік користувача повнолітній, ми пишемо, як і в попередньому випадку, йому повідомлення, що ви повнолітні. Якщо ж ні, то ми виводимо повідомлення «Ви неповнолітні». Ось саме за цей інший варіант виводу відповідає умова else. Вона виконається, якщо умова в операторі if буде хибною. У вас може виникнути питання, що робити, якщо в нас є більше одної умови, скажімо, нам треба перевірити декілька умов і виконати більше, ніж два блоки коду. Для цього ми можемо будувати цілі ланцюжки з наших умов. Давайте розглянемо приклад. Припустимо, ми пройшли якийсь тест, і нам потрібно визначити нашу оцінку в залежності від набраних балів. Скажімо, ми набрали 85 балів. Для цього ми можемо скористатись ось таким кодом, щоб визначити, яку оцінку ми заслужили. Спочатку перевіряємо, якщо наші бали більше рівне 90, ми присвоїмо нам оцінку А. І якщо ж ні, то ми перевіряємо, чи наші бали більше рівні 75, тоді ми виставляємо оцінку Б. Якщо ж менше 75, то ми переходимо до третьої умови else if, де ми перевіряємо, чи наші набрані бали більше рівні 60. В такому випадку ми поставимо оцінку C. Якщо жодна з умов не виконалася, значить у нас бали менше 60, а значить наша оцінка F. Як бачите, ми можемо будувати великі і довгі ланцюжки з наших умов, але не завжди це добре, тому що часто це погіршує читання коду і може нас плутати, де і що і коли ми виконаємо, якщо умови будуть дуже складні і багато. Для одного з варіантів вирішення такої проблеми може служити наступний оператор, а саме оператор switch, або як його ще називають оператор вибору.
Давайте розглянемо його на прикладі вибору дня. Скажімо, користувач вводить порядковий номер дня, а нам потрібно йому видати, що це за день. Для цього ми можемо використати наш оператор. Давайте розглянемо структуру нашого оператора switch. Спочатку записується ключове слово switch та передається значення, яке ми будемо порівнювати. Замість наших умов if-else у нас є ключове слово case з параметром, значення яке буде відповідати за певну умову, скажімо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 у порядку наших днів. Як бачите, кожен оператор case відділений в кінці ключовим словом break, який зупиняє проходження умов, тому що оператор switch проходить всі умови по порядку, і якщо він не зустріне оператор break, він буде виконувати наступний блок незалежності, чи справдилась умова, як це ми можемо бачити у випадку case 6 та case 7. Неважливо, що введе користувач 6 чи 7, на екран йому виведеться вихідний. Також ми можемо задати поведінку по замовчуванню через ключове слово default. Це блок, який виконується, якщо жодна з умов не буде відповідати нашим вимогам. Це дуже зручний оператор, особливо якщо вам потрібно перевіряти не якісь складні умови, а якісь більш прості значення. Він легко читається та просто записується. Також хочу звернути увагу, що починаючи з 14 версії Java, всередині оператора switch можна використовувати лямбда вирази. Лямбда вирази ми розглянемо пізніше, а починаючи з 21 версії Java, ми можемо доповнювати наші вирази case більш складними умовами, але вони працюють тільки з об'єктними типами. Для прикладу, у нас є якийсь об'єкт з значенням 42. Всередині методу switch ми перетворюємо дане значення до типу int і перевіряємо його умовою when. Тобто кейс виконується, коли умова справдиться. Тобто наше значення вхідне буде більше 100 або більше 50. Тоді ми зможемо вивести певне значення або виконати певний блок коду. Якщо ж умова не справдиться або наше вхідне значення не буде типом int, тоді виконується так само дефолтний блок, який виведе нам повідомлення, що ми ввели не ціле число. Сподіваюсь, я доступно вам коротенько пояснив кожен з операторів вибору. Раджу вам поекспериментувати, спробувати поскладати свої умови та подивитись, як вони працюють з зв'язками з операторами і або не, які ми розглядали на попередньому уроці. Буду вдячний всім за підписку, коментар та лайк. Це дуже допомагає та стимулює робити ще більш якісного контенту. Дякую за увагу, зустрінемось на наступному уроці.